Вітаю, друзі! Ні для кого не секрет, що в радянські роки було заарештовано багато чиновників найвищого рангу. Зрозуміло, що після арештів їхні квартири та дачі зазнали обшуків. Деколи слідчі знаходили у наркомів, народних комісарів, це аналог сучасного міністр, а потім і міністрів досить дивні речі, а іноді взагалі шокуючі для криштально морально чистих радянських будівельників світлого майбутнього. Почнемо з Генріха Ягоди. Справжнє ім'я Єнох Генріхович Єгуда, національність зрозуміла. Нарком внутрішніх справ, а згодом і нарком зв'язку Радянського Союзу. Був заарештований тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. У двох квартирах Ягоди та в його заміському будинку було проведено обшуки. Симон Себах Монтефіоре у книзі «Сталін. Двір червоного монарха» стверджує, що у квартирах Ягоди було знайдено безліч предметів жіночого гардеробу. Лише одних імпортних жіночих панчох у житлі наркома було виявлено сто сімдесят пар. А були там ще й жіночі шуби, пальта, нічні сорочки, блузки, головні убори, а також порнографічні знімки. Їх було дуже, дуже надзвичайно багато, причому чоловічі та жіночі. І інтимні іграшки, фалічні, само собою, якими Ягода, по його ж словам, активно користувався сам. Також Ягода дбайливо зберігав у себе кулі, витягнуті з черепів розстріляних Зінов'єва та Каменєва. Це люди дуже високого польоту в радянській владі того часу. Про те, що Ягода був дуже не таким, в принципі, знали всі. Хоча для вигляду дружина в нього була і навіть була дочка. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре чи зле, чарівне чи потворне. Буду вдячним за підтримку каналу вподобайкою та коментарем. Це збільшить сектор українського Ютубу. Можете стати спонсором каналу, натиснувши кнопку «Спонсорство». Але спершу задонатьте на Збройні Сили України. Саме завдяки їм та їхній діяльності, їхній активності ми з вами живі. Продовжимо про Миколу Єжова. Микола Єжов, який замінив Генріха Ягоду на посаді наркома внутрішніх справ, тобто керівника каральних органів, забрав згадані кулі і сховав у скриньку вже власного письмового столу. Ці кулі було вилучено у Єжова після арешту та обшуку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Також у письмовому столі, в книжкових шафах було виявлено заховані в різних місцях заряджені пістолети та пляшки горілки. Всі знали, що він алкоголік. Примітно, деякі пляшки були повними, інші початими, треті вже порожніми. У рапорті значилося, що, мабуть, пляшки були розставлені у різних місцях навмисно.
Для чого це було зроблено, не уточнювалося. На полицях у квартирі Єжова, згідно з тим самим рапортом, було розставлено контрреволюційні книги та брошури, авторів яких було розстріляно. Таких книг було сто п'ятнадцять. Мав сховані в різних місцях три пістолети. Тепер перейдемо до Лаврентія Берії. Наркома внутрішніх справ Лаврентія Берію спіткала така ж сама доля, як і його попередників. Втім, Берію було заарештовано вже після смерті Йосипа Сталіна. Проте, як з'ясувалося, був він не менш е, розложеним морально. Принаймні, згідно із стенограмою липневого пленуму Це Ка Ка Пе Ер Ес, прямо в кабінеті Лаврентія Павловича під час обшуку було виявлено велику кількість предметів чоловіка-розпусника. Що то були за предмети, уточнено не було, однак відомо, що у Берії, також як і у Ягоди, було знайдено дамське вбрання, дуже багато елементів, якими він розраховувався зі своїми гостями. Він був надзвичайно е, таким любителем, поціновувачем жінок і дуже багатьох з них занапастив, дуже багатьох зґвалтував, дуже багато з них пішли в гутап, багато було після цього розстріляні. Ось. А також було знайдено сорок одиниць зброї. Також було багато дитячої білизни. Берія особливо любив неповнолітніх. Починав від дванадцяти років, про це є дуже багато свідчень очевидців. Тепер Віктор Абакумов. Він теж не уникнув розстрілу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році його було заарештовано, а через три роки страчено. Три роки. Зрозуміло, що після взяття міністра держбезпеки під варту його робочий кабінет негайно зазнав обшуку. Насамперед, співробітники звернули увагу на велику кількість попелу. Очевидно, Абакумов перед арештом палив якісь папери. Однак він знищив не всі документи. Наприклад, у столі Віктора Семеновича зберігався компромат на Берію та Маленкова. Що ж до різноманітного барахла, то й у Абакумова його вистачало. У списку вилученого значилися десятки наручних годинників, десятки пар взуття, шістдесят п'ять пар запонок, дорогоцінних, само собою, з каменями та багато іншого. Крім того, Абакумов володів кількома холодильниками, фотоапаратами, радіоприймачами, кінопроектором та іномаркою. На цей час це дуже багато. От такі були наркоми.